Ну, я в своїй цілительській практиці мав справу з людьми, які таку, такий договір підписували. Е, ну, це були бізнесмени. От найбільш яскравих два. Ну, от про одного я розкажу. Е, він мав бізнес е, різноманітний, там у нього фабрики, заводи, пароходи були, а потім обанкротився, збанкрутів. От, і опинився в пустій кімнаті, навіть там меблі <laughs> довелося йому продати. Е, в е, пустій кімнаті на ліжку оця сітка, е, навіть матрац ні, ні за що було купити. І посеред ночі, в дванадцять ночі сидить і звертається до невідомо кого. Просто він казав до Всесвіту. Звертається з е, проханням: допоможіть, врятуйте, я готовий на все, що завгодно, тільки поверніть мені мій бізнес. Буквально за півроку він почав відновлювати е, свій бізнес, дуже гарно там е, став, що називається, опинився в шоколаді. От, а до, <laughs> до мене прийшов чому? Тому що почалися проблеми. Е, він розказував, що так і сказали, він почув голос: о, просиш допомоги, ми допоможемо, а ти готовий потім розрахуватися? Та що завгодно. Е, за декілька років там відбулися у нього події, значить, народилися два сина в нього, він собі просто викрав е, модель на вулиці, е, яка була на той час чужою дружиною, народив з нею двох дітей, купили шикарний будинок е, в передмісті Києва. От, і почали там робити басейн. Виходить син старший в школу йти, там кран, кран, який там монтував цей басейн, раптом падає і ламає руку, зачепив там тросами сину. Е, ну, полікували його, пішов він в школу, переходить дорогу, його збиває машина. Е, їде цей бізнесмен там на якусь зустріч на переїзді залізничному поряд е, лаштується джип, і звідти автоматна черга. Прошили шістнадцять куль, е, але він встиг завалитися туди між сидушок, і жодна із них е, не потрапила. Він піднімається, звідти: о, извини, перепутали.
Тобто не його хотіли пристрелити. І от з такими от ситуаціями, коли весь світ почав у нього е, валитися, <laughs> а да, приходить на одну із своїх фабрик, тільки зайшов, виникає коротке замикання в проводці і, і, і в е, всі товари, а він обшивав російську армію на, на цьому підприємстві, всі товари згоріли разом із фабрикою. Ледь люди там встигли вискочити. Ось він в такому стані приходить, так, знаєте, боком сідає до мене, каже, а ви можете подивитися, яка в мене душа? Кажу, да можу, Господі, чого я тільки не бачив. Але того, що я побачив, не бачив ніколи. Матриця душі знаходиться ось тут, напроти вилочкової залози. Виглядає у нормальних людей, вона як просто така сфера, і там такий прозорий гель, і в тому прозорому гелі е, різноманітні такі камінці, як морські. От і по кількості і якості тих камінців ти розумієш, з ким ти маєш справу. <laughs> От. Я дивлюсь на цю матрицю душі, а там просто козлина, козлиний череп з рогами. Я кажу, дорогенький, у тебе не людська душа, у тебе її забрали. Ти повністю належиш як власність тепер нечистій сили, нечистій силі. От. І тут же мені показують цю картинку. Кажу, що ти там у них просив в тій пустій кімнаті на, на ліжку такому пустому, газетку там підстелив, е- щоб можна було якось там при, присісти чи прилягти на тому ліжку. Ну, каже, я у них просив, значить, відновити, так би мовити, мій статус. Що стосується проєктів Бога, всі його проекти, вони належать світлу. Але коли там, в якійсь країні, в якомусь із цих проєктів влада переходить у підпорядкування темним силам, наприклад, та ж Раша, вісімсот років тому назад приблизно вони перейшли в підпорядкування такому демону, який називається Жругр. Тричі вони його відновлювали самі. Приходили сили, світлі сили, ви знаєте, там були святі в тій ж Росії, там, не буду їх називати, вони відомі, які вимолювали, так би мовити, цю карму тяжку цього народу, тому що він весь час грішив агресією, весь час завойовував чужі території і не то, що по лікоть, по вуха в крові цей народ. От. Їх святі робили так, що оцей жругр е, зникав.
Але сам народ разом із владою повертав е, цю, е, цього демона, дуже потужного, і він продовжував керувати тими представниками, які називались там царями, генеральними секретарями, е, ще якось називалися зараз, там, президентом називається, але за ними стоїть ота нечиста сила. А раз так, то демонічна влада породжує демон, демонічний народ. Ви подивіться на, на те звірство, яке несе е, оця орда. Вон, в здоровий глузд воно не вкладається, в нормальну людську логіку не вкладається, тому що там немає порогу крові, там немає порогу е, якоїсь емпатії, нічого немає людського. Тобто, коли влада стає демонічною, вона дійсно перетворює на цілий проєкт диявола цілий свій народ, цілу свою країну. І відпрацьовувати тепер тим же рашистам доведеться не одне покоління, ось те, що вони зараз зробили. Вони підняли руку на світло, вони підняли руку на проект Бога. Вони знищують нас тільки за, за те, що ми українці. Дуже великий гріх, тому що немає зараз на планеті ніяких народів, а є нації. І ми нація українців. Ми так себе ідентифікуємо, ми так себе відчуваємо, тому що ми і є українцями, розумієте? Це ніякий не гріх. Всі інші сто вісімдесят основних націй і народностей так само себе почувають. Але оскільки в головах там е, виник хаос через оцей вплив демонічних правителів, демонічних, демонічної ідеології, та подивіться на їхнього головного попа, цього Гундяєва. Ну, чорт, тільки рожки сховані під оцією шапочкою, розумієте? Ну, нечиста сила освячує е, ракети сатана з кадилом. Що ще треба говорити про цю структуру? Це імперія зла, яка не має права на існування. Творець таки сказав, я цю пухлину видалю. І він почав уже цей проект. Там попередження в них були невеличкі, там е- на Північному Сході, там були всілякі катаклізми і так далі. Почнеться в європейській частині Рашки. І так почнеться, що їм мало не показ... не покажеться. Якщо вже той плюм плюне в Сибіру, то пів Росії відразу зникне. От. І це не випадково. І це не випадково, це результати їхньої діяльності. Ви знаєте, що <laughs> карма стосується як окремого індивідуму, так стосується вона й цілого народу. Що ви несете у цей світ, те ви і повернете в сто раз підсилене собі. І дай Боже, щоб від вас там залишилось хоча б якихось десять відсотків. Я вже не розумію абсолютно цих дій, цих підкорених народів Кавказу, яких гнобила Росія, скільки вони знаходились під її п'ятою. <clears throat> Як вони можуть приходити там ті ж чеченці, ті ж дагестанці і воювати проти України? За кого ви воюєте? Подумайте. Наші хлопці найкращі представники воювали на боці, на боці Ічкерії, а ці чомусь опинилися з іншого боку барикад. Нонсенс. Тому дійсно, коли влада стає демонічною, вона цілий народ, цілу країну перетворює на ось таку демонічну структуру. От. І в сьогоднішніх умовах, коли е, зараз дуже пришвидшується процес квантового переходу, такі структури, не структури нежиттєздатні. Але, на жаль, із-за тих велетенських масштабів рашки на її демонтаж знадобиться два роки. Починаючи із цього. Тобто до двадцять сьомого включно ця структура розвалиться. Це також проект Бога. Він побачив, що е, ця структура може існувати більш-менш притомною в межах Московії, часів Київської Русі, але не ось такою, безмежною, з такими ресурсами, які вони використовують тільки на те, щоб творити зло і хаос на нашій планеті.